Доброго дня, доброго вечора. Хочу почати цикл з офісними програмами. В даному випадку буде PowerPoint, але безкоштовні його аналоги. Перед вами ціни. Ціни персональний і сімейний. В даному випадку говориться про місяць. В місяць 189 гривень, тут в місяць 259. На сім'ю дуже вигідно, якщо це 1,6 користувачів, то тут 6 ліцензій дається зразу. Тут дається тільки на одного користувача. Ось. Тому, щоб не платити, для шкіл воно там інші ціни, але якщо школа проходить ліцензію, наша школа не проходить безкоштовно, і ще йдуть перемови про як некомерційна організація зареєструватися. Йде листування, то поки що безкоштовні аналоги користуємося, тому що Бог каже не кради, і ми будемо робити так, як каже Бог. Є безкоштовні аналоги. В нас є WPS Office. Безкоштовний аналог є і на комп'ютері, і на смартфонах. Він дуже гарно повторює функціонал на різних платформах. Взагалі хороший додаток. Мені він дуже подобається. Він безкоштовний. Є деякі платні в ньому функції, але вони будуть не такі надважливими. Стандартний функціонал лишається. Там, наприклад, якщо презентації, то там класні шаблони, вони заблоковані, тому що треба купляти. Але це не є якимось, можна і самому створити, або є інші безплатні аналоги для дизайну в презентаціях. Також є Soft Maker Office, який краще підійде вже для людей, які займаються освітою, пишуть курсові, тому що в них максимально наближені кнопки до самого редагування документів. В них є оці такі якби закладки. Кожній з цих, так само, як в Microsoft Office. І якщо редагувати там Word, то воно, от вони пишуть, безупречная совместимость Microsoft Office. От вони показують на одну сторону і на другу сторону. Тобто, як Word виглядає, це виглядає їхній TextMaker. Тобто кнопки похожі, от, і функціонал той самий, і безкоштовний. От. Да, щось там може чуть по-іншому, але це не означає, що вже воно не практичне чи не застосовується. Якщо порівняти з безкоштовним Word, який дається, WordPad цей, то це мало інструментів, от, чи той блокнот. Тепер поговоримо про те, що є інші додатки, це як Canva. Canva дозволяє робити презентації також. І робити це досить вдало, влучно, з гарними дизайнами, креативними і сучасними. Ось, тільки в неї є один недолік, що вона не може конвертувати це, от можна міняти текст, що не можна конвертувати це в нормальну презентацію і відкрити в Word. Воно зберігає тільки картинки, але якщо можна ще PDF, можна в відео при потребі, як анімація GIF, і два варіанти як картинки, просто архів з картинками. От. Це, в принципі, не є проблема, тому що якщо є картинки, то можна це легко переставити в свою презентацію, ті самі картинки, і буде все файно. Ось. Ми будемо розглядати і Canva, ми будемо розглядати і безкоштовні програми, які повинні нас навчити бути універсальними, і презентації від Google. Тут менший функціонал, але він більш такий онлайн, доступний, безкоштовний, завжди під рукою. Ось. І відкривається в самому Google дисках. Тому ми будемо і ним займатися. Тобто у нас буде три направлення: це буде Canva, Google презентації і SoftMaker презентації. Ось. Я покажу три відео, які будуть нам в цьому допомагати розібратися. І в даному випадку для 5 класу покажу, як користуватися в кожній програмі.